Життя військовослужбовців має бути в пріоритеті командування, командирів і нижчого рівня, і вищого, і, і заяви такі звучать. <clears throat> Зокрема, рішення про вивід з Авдіївки і головнокомандувачем, і верховним головнокомандувачем було прокоментовано саме таким чином. Це необхідність збереження життів військовослужбовців. Але чи завжди слова відповідають реальним діям? На жаль, дійсно ні. І кожен випадок е, мав би досліджуватись. От що в першу чергу мало би бути. Мало би бути і правоохоронна система працювати, і внутрішні розслідування. Ну, наскільки моє бачення, то у нас практично відсутні в Збройних силах така як методика, підхід НАТО до розбору проведених операцій. Тобто це робиться як для після кожної якоїсь е, чи наступу, чи, чи оборони, е, <clears throat> проводиться дослідження, тобто успішності, неуспішності, щоб висновки на майбутнє робитися, але в таких випадках і можуть робитися висновки стосовно того, чи е, м, наскільки можливо було уникнути втрат, е, втрат військовослужбовців. Тобто і за результатами такого аналізу відповідно ставити питання про притягнення, е, притягнення винних до, від, до відповідальності, направлення матеріалів до м, правоохоронних органів. Тому що дійсно є війна, є на початку війни прийнято зміни в законодавство про те, що командири не несуть відповідальність за рішення, прийняті в умовах бойових дій, які призвели до втрат особового складу, якщо це рішення приймалося в умовах виправданого ризику. Тобто зрозуміло, що війна несе жертви і без цього ну ніяк не відбудеться, але е, цей ризик має бути виправданим. Тобто, якщо ми говоримо про те, що загинула якась кількість людей, хай це там звучить цинічно, тому що кожна людина це, це для когось всесвіт, але, але завдяки загибелі там невеликій кількості вдалося спасти батальйон чи, чи більший підрозділ, то закон дозволяє, знімає відповідальність з командування, але не знімає він взагалі. Тобто питання дійсно е- реагування і прийняття рішень командирами для те, щоб мінімізувати такі втрати, воно дійсно пов'язано з тим, наскільки вони відчувають чи відчуватимуть загрозу бути притягнутим до відповідальності і, щонайменше, бути е, знятим з посади. <clears throat> Знову ж, не е, оцінюючи безпосередньо те, з чим я стикаюся, а ми говоримо про говорити загалом про <clears throat> ситуацію, в тому числі з новин, ми не чуємо, да? Тобто є з повідомлень громадян, з повідомлень бійців, їхніх родичів, ми чуємо багато ситуацій, де дійсно виглядає таким чином, що бійці кинуті на призволяще, чи не вжито достатніх заходів, чи кинуті в бій без достатньої підтримки і так далі, що призводить до жертв, але ми не чуємо наслідків наслідків цих таких моментів. Тобто мається на увазі, так, військовий час передбачає, що більша частина інформації про операції, про задіяних людей, вона не повинна розголошуватись, ми не повинні давати ворогу ніяких <clears throat> додаткових інформаційних можливостей. Але ми не чуємо загалом про прийняті рішення про те, що той чи інший е- командир, командувач <clears throat> був притягнутий, був знятий з посади саме за якісь і провали безпосередньо, але і, зокрема, за невиправдані, невиправдані кількість жертв, які були під час тих чи інших подій. Ми можемо спостерігати про те, що йде, відбувається якась ротація, тобто з одного місця перекинули на інше місце. Можна припускати, догадувати, що да, це, можливо, якесь є покарання, але, на жаль, цього ніхто не озвучує, і така присутня в суспільстві така <clears throat> не е, е, відчуття того, що ніхто не реагує на, на такі е, порушення. Ну і ми практично і не чуємо, не чуємо кримінальних справ, які би говорили про те, що про порушених, які би розслідували такі моменти. Допустимо, тільки через величезний там проміжок часу було зареєстровано провадження там по, по Херсонській області, да, там по розмінуванню. Але ну, таке враження, що воно було зареєстровано виключно для того, щоб е, зняти якусь суспільну напругу та по <clears throat> е, потягати там на допити когось, можливо, більш неугодного, але не для, не для досягнення, досягнення результату. От. Тому Підсумовуючи, хотів би сказати, що так, кожен дійсно жертви, на жаль, війні є, але кожен випадок таких жертв, які має ознаки невиправданих, він має розслідуватись. Тобто він спочатку має здаватись йому оцінка безпосередньо командуванням, вищим командуванням, а вже при наявності фактів того, що це було і з ознаками злочину, такі матеріали повинні передаватися до Державного бюро розслідувань, які би мали приймати рішення розслідувати ці справи. Хоча, на моє переконання, Д Б Р зараз <clears throat> не є дієвим органом, він є фактично ручним органом того ж самого Татарова. Тобто вони, якщо брати резонансні якісь моменти, то вони лише за вказівкою це діють. Вони навіть не можуть забезпечити розслідування справ про самовільне залишення частини чи дезертирство.